Дороги іншої не треба.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя єдина Україна знов зустрічає новий день.
Молюсь за тебе, Україно, за твій народ, за доньок і синів, за безталанну і єдину, таку, якою Бог створив.
Прошу тебе лише одного – свободи й радості життя, щоб завжди бути в дружбі й згоді щасливим дітям майбуття.
Молюсь за тебе, Україно, за чисту воду з джерела, щоб ти, кохана і єдина, красу навіки зберегла.
Молюсь за тебе, Україно, щодня, щоночі, у думках. Коли ми разом, ми єдині, молюсь за кожного із нас.
Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді.
Мабуть, в цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах, і буде мир моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна, наша рідна матінка земля.
Я знаю, там, на небесах, є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі, та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі.
Молюсь за тебе, Україно, в молитвах сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів.
Єднають всіх від заходу до сходу жовто-блакитні рідні кольори. Любов до України нашого народу живе в серцях і житиме віки.
Гуртуймо, щоб нас не роз'єднали, щоб зникли неприязні навіть тінь, щоб знов єдиною Україною ми стали, бо наша сила в єдності стремлінь.
І не чекай, що хтось для нас це зробить. Активним будь і осторонь не стій, бо те, що спільна нива миру вродить, від нас залежить і від наших дій.
Знову земля наша в горлі кісткою, мабуть, стала, знову гартуємо зброю, щоб стати на захист держави.
Єднаймося, станемо до лав козацького славетного війська. Не скорить нас ніхто, в раби ми не здамось ніколи.
Ми вільний і сильний народ, ми славного батька є діти, і з нами є правда і Бог, Шевченка, Франка й заповіти.
За землю, що сила дала, ми станемо разом на захист, за матір села й міста, Дніпро й кремезні Карпати.
Гартуємо зброю й дух, бо час не до слова, до діла, допоки ще ворог не вщух, ідемо у бій гордо й сміло.
Під синім небом України зазолотилися жита. У чудім серці воєдино з'єдналася палітра та, бо це дано нам споконвіку, душею, що не любить крику, єднати землю й небеса.
Дай нам, Боже, сили і снаги, щоб жили дніпровські береги.
Щоб жили гуртом, не поодинці, на землі щасливі українці.
І вони, впевнено, зрозуміють слово, де матусі ласка, батькове тепло, де українська мова пахне барвінком, де українська пісня розправля крило.
Відбудуємо все, повернуться з далеких країн всі птахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина.
Єднаємося, народи, серцем, єднаємося, народи, думками, єднаємося всі воєдине, хай не згасне слава України!